Всім привіт! Сьогодні будемо малювати таку міні-валентинку. Для цього мені потрібен середній пензлик, червона, біла. І поїхали. Роблю такий ніжний колір, мочаю в червоний і малюю ось такі серденька. А зараз продовжимо, тільки будемо робити надпис. Ви можете написати будь-що, що вас пов'язує з цією людиною. І поїхали. Я буду намагатися якось так більш-менш друковано.
Але в мене доволі світла валентинка, затемняти я не хочу, мені це подобається, тому я під буквами і більше з лівого боку буду робити тінь сірої фарби, потім плавно це все перейде в бордовий і закінчу на такий червоний, який трохи розтягну по сердечкам. Там, де в мене трохи підпачкалось, втратилась яскравість, я додаю звичайний білий акрильчик, щоб було більш яскравіше. І така валентинка у мене виходить. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця валентинка, як вам такий вид валентинки і чи будете ви святкувати День закоханих.